Я був 2 тижні назад, я заїхав з відрядження, заїхав в Київ, знайшов там в інтернеті організацію, яка працює по створенню оцих от пам'ятників. Я сказав, що нам не тільки пам'ятник потрібно, нам треба комплекс, план або проект Алеї Слави. Я її бачу від вулиці Шевченка до вулиці Соборної. Оцей комплекс на місці цієї, як ми називаємо, Алеї Слави, вона повинна бути повністю, Алея Слави, реконструйована. Що на ній повинно бути? Там, де вічний вогонь, я вважаю, що там повинен бути пам'ятник, пам'ятник захисникам всіх часів, всіх часів абсолютно. Ті, хто захищали Україну, звісно, що не Солдепію, а Україну захищали і боролися і за незалежність України, тому в цьому барельєфі воно повинно бути відображено. А напевно, в цьому барельєфі або пам'ятнику захисників всіх часів повинна бути якась гранітна, мраморна дошка або стіна, де висічені всі.